З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь сторінки роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля. Озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми, ми всі земляни пересічні. Давайте озирнемось назад. Крутнімо наше колесо історії і пригадаємо окремі історичні події, що відбулись на початку березня у різні історичні епохи. Готуючись до зйомок поточної передачі, я знов відчув себе школярем, якому задали домашнє завдання із, скажімо, української літератури. Оскільки саме в сьогоднішній день, двісті десять років назад, народився... Хто б ви думали? Ви, звісно, знаєте, але не розповісти і пропустити таку історичну подію я не можу. Народився Тарас Григорович Шевченко. Ну, начебто все нам про нього відомо. І те, що народився він у Моринцях, селі, яке зараз на Черкащині розташоване, в сім'ї кріпаків. І те, як його художник Карл Брюллов і поет Василь Жуковський з кріпацтва викупили. І про Кобзар, перше видання якого було е, надруковане в тисяча вісімсот сороковому році і складалося з восьми творів. І те, як Шевченка в тисяча вісімсот сорок сьомому відправили на каторгу на Оренбургщину. І відомо те, що помер Тарас Григорович в Петербурзі через сорок сім років один день після свого дня народження від водянки, викликаної розладом печінки та серця. У наш час вже не треба йти до бібліотеки, аби взяти яку-небудь енциклопедію по типу Тарас Шевченко Грушівський Олександра Яковича Кониського. Все зараз є в інтернеті, та й не тільки книги, а й відео, документальні фільми, просвітницькі передачі тощо. Та й Людмила Іванівна з телеканала ТБ Шашлик? Ні, ТБ Гаплик. Як же його? ТБ Курлик. Курлик, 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 Карлик. Коротше кажучи, є одноіменна передача, так само називається, як наша, не така цікава, але в якій, впевнений, теж вам щось про Шевченка розповідуть, розповідять, розпові... розкажуть. Отже, звісно, якщо ви вмієте користуватись інтернетом, якщо у вас є пристрій, за допомогою якого ви можете під'єднатися до всесвітньої мережі, ви з легкістю знайдете які-небудь цікавинки про нашого величного кобзаря е, Дармограя, як він сам себе називав, Тарас Григорович Шевченко, його твори, картини, фотографії та навіть буквар.
Сам Тарас Григорович називав українську мову малоруською чи южноруською, але тоді взагалі української мови як такої не існувало. На уроках літератури наша вчителька Галина Петрівна, вітання, часто нам розповідала, що Шевченко, він був як письменник та поет, що якби закріпив, заклав фундамент українській мові. Ось в чому його заслуга. Ну і не можу не згадати, що Шевченкові по всьому світі встановлено майже тисяча чотириста пам'ятників. Однак самих лише пам'ятників Леніну ледь не в вісім разів більше. Найперший з пам'ятників Шевченку був встановлений у місті Форт Олександрівський у Казахстані, бо Шевченко тут перебував у засланні. А, до речі, це місто зараз і назву носить таку Форт Шевченко. А в місті Оренбург невеличкий одноповерховий дерев'яний будинок на розі вулиці восьмого березня та провулку Шевченка, бо в ньому якраз Тарас Григорович і бував частенько, особливо в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році, ось в будиночку цьому. Так ось цей будиночок внесений до переліку об'єктів культурної спадщини Росії федерального значення. А, щоправда, у дві тисячі шістнадцятому році будинок знесли. дев'ятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року філадельфієць Альберт Поттс отримав патент на вуличну поштову скриньку. Перша залізна коробка з отвором розташовувалась у Нью-Йорку та кріпилася геніально до стовпа з ліхтарями, щоб вночі можна було кореспонденцію відправляти та отримувати. У тисяча вісімсот шістдесят першому році між Львовом та Перемишлем запрацювала перша на українських землях залізниця. Довжина рейок складала дев'яносто сім кілометрів, точніше сто дев'яносто чотири, оскільки рейок було дві. Одна дев'яносто сім і друга дев'яносто сім кілометрів. На землях, підпорядкованих Російській імперії, першою ж залізнич... Перепрошую, першою ж залізничною гілкою стала відкрита в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році довжиною двісті тринадцять кілометрів гілка Одеса-Балта. Зовсім нас не здивує той факт, що на своєму злеті потяги здебільшого були вантажні. Ними возили та все те ж зерно. Але були і пасажирські потяги, точніше, вантажно-пасажирські. І ось, четвертого березня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року такий потяг, проїжджаючи новозбудований міст через річку Прут у місті Чернівці, став першим і останнім потягом, який, власне, на цей міст і заїхав. Так, металева конструкція виявилась дефектною та не витримала п'ятнадцять вагонів. Жодна людина, на щастя, не постраждала, однак загинуло кілька десят голів худоби, биків та свиней. Отже, четвертого березня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року перша залізнична аварія в Україні.
сьомого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в селі Гори Конінського повіту Познанської області Польщі народився Фелікс Поморський. Знайоме ім'я? Невже ні? Фелікс Поморський був десятою дитиною в родині та, можливо, саме через це не міг знайти собі ніякої роботи. Тож у тисяча дев'ятсот сьомому році він вирішає переїздити до Житомира, де жив його чи то дядько, чи то дідусь. Тут, у Житомирі, Поморський спочатку підмітав кондитерську, але зовсім скоро дослужився до офіціанта. І саме в кондитерській Фелікс Поморський познайомився, так би мовити, з рецептом смачнющих цукерок, які ще тоді навіть не мали своєї назви. До їхнього складу входили лише натуральні компоненти – молоко, масло та цукор. Ну які можуть бути емульгатори на початку двадцятого століття, справді? Поморський у тисяча дев'ятсот двадцять першому році переїжджає назад у Познань та відкриває там фабрику з виготовлення цукерок, в тому числі вище згаданих. На їх обгорці Фелікс вирішив зобразити, власне, виробника головного інгредієнту цукерок, тобто корову. Так цукерки і отримали таку собі народну назву «корівка». А якщо ви хочете спробувати справжню корівку, то купуйте цукерки торгової марки... Е, е, я, на жаль, не можу промовити її назву вголос, торгової марки, бо нам не заплатили за рекламу. Але ось саме ця фабрика якось була поглинула завод Поморського. На ведель закінчується. Продовжуємо. дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським переїхала до столиці Української Народної Республіки міста Києва. А де ж вона була до цього? Здогадайтесь. В Кагар... Ні, в Житомирі. Справді, в Житомирі. Тому, де-факто, наше місто кілька тижнів було столицею У Ен Ер. А починалось все, здогадайтесь з чого, з так званої жовтневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Петербурзі. Через два дні, ось після цього заколоту, Житомирська рада робітничих і солдатських депутатів на зібранні не підтримала більшовиків та висловила свою підтримку тимчасовому уряду Олександра Керенського, власне якого і було арештовано разом з усіма міністрами. Ну це щодо житомирських комуняків. А в Києві в середині листопада влада в Україні перейшла до Центральної Ради. В ніч на двадцяте листопада прийнято третій універсал, згідно з яким проголошувалася Українська Народня, тоді казали Народня, Республіка. В нашому місті в Житомирі прийняття даного документу двадцять другого листопада супроводжувалось масовим святкуванням, співом пісні «Ще не вмерла Україна» та вигуками «Слава! Е, е, просто слава».
Звісно, більшовики так цього не могли лишити. У грудні відносини Центральної Ради з Радою народних комісарів загострились, протистояння вилилось у збройний конфлікт. Як і завжди. четвертого лютого вісімнадцятого року банди червоних головорізів на чолі з Михайлом Муравйовим та його маріонеткою Юрієм Коцюбинським війшли до Києва. Щоб врятувати столицю від знищення, вранці восьмого лютого Центральна Рада евакуювалась, вивела всі державні органи та перемістилась до Житомира. Не отримавши приміщення в місті, а хотіли вони зайняти будівлю жіночої гімназії, там наразі знаходиться біологічний, тобто природничий факультет університету Франка, Центральна Рада здійснювала роботу у вагонах на залізничній станції. Під час вводу німецьких та австро-угорських військ за Брест-Литовським мирним договором дванадцятого лютого Рада перемістилась до Коростеня, де видала кілька указів, в тому числі про герб У Ен Ер, цитата, «Тризуб з часів Володимира Великого» та про перехід на григоріанський календар. Невелике уточнення. Взагалі всі дати я подаю за григоріанським календарем, незалежно від того, чи діяв тоді юліанський, чи вже ні, чи був григоріанський. І наступного дня Рада повернулась в Житомир. першого березня Центральна Рада прийняла закон про грошову одиницю. Здогадайтесь, як вона називалась? Ні, не карбованець. другого березня про громадянство, шостого березня про адміністративно-територіальний устрій і так далі. А чому така плодотворна діяльність? А тому, що знайшлася будівля. На жаль, її було зруйновано під час Другої світової. Зараз на цьому місці, за адресою Велика Бердичівська, тридцять два, знаходиться міська поліклініка. І вже після того, як німці остаточно вибили більшовиків з Києва, Грушевський і компанія повернулися туди. Ось така от цікава історія. Цікава сторінка історії, можна сказати, нашого міста, столиці України. сьомого березня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Запоріжжі народився Володимир Авксентійович Дахно. Чи знайоме вам прізвище? Ну, пригадайте картинку. Автор сценарія В. Дахно. Згадали? Підкажу, про мультфільми йде мова. Ну що? Володимир Дахно – режисер-постановник, який відзняв класичні дев'ять серій мультику про козаків. За освітою Володимир Авксентійович – архітектор. Однак відомий мультиплікатор Давид Янович Черкаський розгледів талант та запросив Володимира на Київнаукфільм. А ви знаєте, як звуть найвпізнаваніших героїв української мультиплікації? Як же звуть козаків, а? Василь Вірастюк, Олександр Усик та Віктор Павлік. <laughs> Ні, насправді, відповідно, Тур, Грай та Око. О як.
На жаль, у Києві досі немає вулиці Володимира Дахно, але хто знає, може, скоро й буде. А ще у Вікіпедії написано ось, ось що, ось таке, послухайте. чотирнадцятого липня дві тисячі дев'ятого року товариством з обмеженою відповідальністю «Могул» за договором від четвертого квітня дві тисячі четвертого року зі згоди автора та ем, за завданням правовласника здійснено видозміну малюнків і кінофільмів серії «Як козаки», виражених в аналоговій формі на кіноплівці, на відеофільми, виражені в цифровій формі закодованими дискретними сигналами, які збережені на цифрових матеріальних носіях правовласника. Отак от. В передачі за двадцяте січня, тоді у нас був годинник епох, я пообіцяв, що в колесі історії за дев'яте березня, а це сьогодні, я детальніше зупинюсь на гімні України. Нагадаю, п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року прийнято гімн України, точніше лише музику, Мирослава Скорика та Євгена Станковича. А шостого березня дві тисячі третього року Верховна Рада затвердила текст нашого гімну. Він дещо перероблений, але базований на першому куплеті та приспіві твору Павла Чубинського. Тим же законом затверджено іншу музику Михайла Вербицького, сучасну. Ну, яка ж, в принципі, і так була прийнята за гімн, адже в Конституції дев'яносто шостого року згадувалось саме прізвище Вербицького. А ось Михайло Михайлович Вербицький народився четвертого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року в селі Явірник Руський. Тоді це була Австрія, зараз Польща. Ну що ж, історія нашого гімну наступна. Якось у тисяча вісімсот шістдесят другому році на одній з вечірок Київської громади, організованих етнологом Павлом Чубинським, у будинку на вулиці Великій Васильківській, сто двадцять два, студенти Київського університету, які навчались за тодішньою програмою обміну, мабуть, бо тільки так я можу пояснити те, що вони були із Сербії, ось вони, ці студенти, вирішили від нічого робити заспівати сербську пісню Светозара Мілетича. Ось там такий приспів. «Серб се біє і крв ліє за свою свободу». Тобто це перекладається як «серб б'ється і проливає кров», або «серб б'ється і кров лється за свою свободу». Раптом Чубинський кудись пішов і через півгодини повернувся із готовим текстом вірша «Ще не вмерла Україна», який він створив не тільки, очевидно, з огляду на ось цю сербську пісню, а й на гімн Польщі «Jeszcze Polska nie zginęła». Е, думаю, перекладати не треба. Вірш відразу став популярним, через що Чубинського вислали в Архангельську губернію під нагляд поліції. А ось у Львові твір друкувався у різних часописах для інтелігенції. Можливо, через пару років в одному із них, наприклад, це мог, міг бути журнал «Мета», священник церкви села Млини Ярославського повіту Польщі, громадянин Австрії, отець Михайло Вербицький, і знайшов його, цей вірш, і поклав на ноти.
Перше публічне виконання майбутнього гімну сучасної України відбулося десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у місті Перемишль, як завершальний номер концерту пам'яті Тараса Шевченка. Цікавий факт. Другий куплет пісні не було затверджено як частину гімну через наявність територіальних претензій до Польщі та Росії. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону. Ну і, звісно, за гімн, за законопроект, який, між іншим, був поданий президентом Кучмою, не аби ким, а цілим президентом, не голосували соціалісти та комуністи. І наостанок, сьомого березня триста двадцять першого року імператор Риму Костянтин Великий видав декрет про визнання в Римській імперії першого дня тижня днем відпочинку. Тому, святкуючи неділю, ходячи до церкви в неділю замість суботи, ми прославляємо не Бога, а імператора Костянтина. Так що майте на увазі, розставляйте пріоритети правильно. Зустрінемось за тиждень. А! Благодійний аукціон на картину «Чорний квадрат» продовжується. Деталі в минулому випуску.